Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка WiFi вимикач Smart Home сорок дев'ять вісімдесят два. Лінк на нього залишу в описі. Це вимикач, яким можна керувати за допомогою застосунку в телефоні. В комплекті чотири маленькі гвинтики, інструкція і вимикач. Інструкція англійською та китайською, але вона в цілому і не потрібна, все інтуїтивно зрозуміло. Вимикач працює тільки з WiFi два і чотири гігагерц. Максимальне навантаження десять ампер. Вимикач можна де-небудь закріпити на двох гвинтах. В комплекті гвинтів для кріплення немає. Ті, що є в комплекті, призначені для заглушок, що прикривають клемні колодки. Підключається все дуже просто. Зліва вхід, підключаємо живлення. Справа вихід, підключаємо навантаження. Готово. В якості навантаження я підключу звичайну лампу. Після підключення живлення вмикати і вимикати навантаження можна кнопкою на корпусі. Для керування зі смартфону нам пропонують встановити застосунок Smart Life. Знаходжу його в Google Play і встановлюю. В застосунку можна зареєструватися, увійти за допомогою Google аккаунту або продовжити в гостьовому режимі. Натискаємо Додати пристрій і обираємо вимикач WiFi. Тут в мене телефон підключений до WiFi п'ять гігагерц, тому застосунок просить перемкнутися на два і чотири. Вводимо пароль, далі. Тепер треба переконатися, що індикатор на пристрої блимає швидко. Обираємо перший варіант. Швидко блимає. І пішло підключення. Готово. Тепер можна вмикати і вимикати навантаження з телефону. В застосунку також є п'ять різних видів таймерів, які можна налаштувати. Перший – це ввімкнення або вимкнення через заданий час. Обираємо час, наприклад, одна хвилина, і якщо навантаження було вимкнено, через хвилину воно ввімкнеться. Якщо було ввімкнено, через хвилину вимкнеться. Наступний – це звичайний тижневий таймер. Обираємо, по яких днях він працюватиме.
І встановлюємо, о котрій він має увімкнутися і о котрій вимкнутись. Наприклад, ввімкнення в одинадцять нуль п'ять, вимкнення в одинадцять нуль шість. Працює з затримкою в декілька секунд. Це нормально для WiFi таймерів. Наступний це циклічний таймер. Спочатку обираємо, в який проміжок часу він працюватиме, наприклад, з одинадцяти до дванадцяти. І тепер встановлюємо, на який час навантаження вмикатиметься і на який вимикатиметься. Процес буде повторюватися по колу протягом години між одинадцятою та дванадцятою. Наступний таймер рандом – це випадкове ввімкнення і вимкнення в заданий проміжок часу і день тижня. Це можна використати, щоб створити ефект присутності людей вдома, випадковим чином вмикаючи світло. І останній таймер буде автоматично вимикати навантаження через заданий проміжок часу після ввімкнення. Посилання на вимикач залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!